Оксана Віталіївна, ну ви також маєте досвід Нугабесті вже не перший день.
Не перший.
Не перший день ви прийшли в ковідні часи, так?
Так, так, так.
Якщо я не помиляюсь, да?
Після ковіда.
Якраз перехворіли ковідною пневмонією, прийшли в салон, придбали, здається, тоді накидку зразу.
Накидку.
Да, таку турманієву накидку.
Так, накидку. І пов'язку на очі.
А, і пов'язку на очі у вас є.
І пов'язку на очі.
Ну, далі стались події не дуже такі гарні, світлі, так як ви. Ну, я вже про це скажу, да? Чи ви скажете?
Збила машина.
Ви потрапили в аварію.
Я була півроку майже на ліжку. Десь так.
Да. І після цього довгий час, ну, реабілітація, ми ж це розуміємо, да?
Була перерва, була велика перерва, що я не ходила, бо я взагалі не ходила.
Була перерва.
<laughs>
Ну так, да, ви просто не могли, ну, щоб люди розуміли. І також у вас є досвід, ви прийшли в соляну кімнату, у вас були класні результати.
Так, ну це після вже збиття, це я не могла там масаж робити.
Ну, не можна було робити.
Такого нічого не могла робити. Але в мене ще алергія на цвітіння і весною дуже така тяжка, з таблетками, з соплями, з усім, куча там всього.
Сезонна,
І я походила в соляну кімнату 20 днів.
Да, абонемент ви придбали на 20 днів.
Да, І в мене результат був дуже хороший, дуже хороший. Я в цьому році не пила ніякі таблетки, ніяких висипань, ніяких покраснень, нічого не було.
І в цьому році?
Ні, в тому, коли я придбала, то в мене не І оце мрія на весну знову піти в соляну.
А, в тому році, коли ви були. Ну, це вже кілька років тому, Знову піти в соляну кімнату, да, да.
Да, знову піти в соляну, так.
Ну, ви почали зараз уже більше часу користуватись накидкою, почали спати, але чомусь вам некомфортно.
Не дуже комфортно. Мені не дуже комфортно, і тому мені треба на все тіло, щоб я могла.
Да. І тому ви прийняли рішення придбати килим Т-11 в подарунок з дуже класною турманівою подушкою NS50. Тому що вам, так як ви після такої травми, вам потрібно відновлювати хребет, це відбувається вночі, і все тіло має лежати на турманівій кераміці.
Так. І голова в тому числі, тому хотілося ще би і подушку, бо подушки не було, ну, буде подушка, все.
Ну і голова, да, так само. Да, подушки не було. Ви протестували килим тут в салоні і прийшли до висновку.
На ньому дуже зручно, комфортно, і я сподіваюся, що щось буде. Ну, я тільки почала користуватися, я не знаю, як воно.
Користуватись, да.
А далі я сподіваюся, що вже будуть результати, бо поки ще мені зарано говорити про щось.
Ну, звичайно. Да. Тим більше, що ми тільки-тільки почали займатися на ліжку масажерів.
Так.
Потрошку, потрошку, тому що хребет все одно потребує відновлення, і плюс ми вже спробували Т-11.
Так.
Навіть вам сподобалось більше те, що такі плоскі гудзички, да?
Дуже сподобалось, тому що на накидці у мене такі пупиришки такі великі, високі, це незручно.
Високі, да?
А уже на новому обладнанні більш зручніше, і я думаю, що результати будуть. Як будуть, я розкажу.
Звичайно. Але я вам ще рекомендувала, ви будете спати на килимі, але накидка, хай це буде ваше процедурне обладнання.
Ну, воно так і буде.
Прогрівати легені, да, інгаляції робити, припікання, ну тобто не будете.
Нікому дарити я не буду. Ні. Це все моє.
Правильно. Все має бути в сім'ї, правильно.
Все моє. Все моє.
Тому що будь-яке обладнання, яке є вдома, ми використовуємо, і воно завжди доречне, так?
Так.
Тому ми бажаємо вам якнайкращих результатів по відновленню вашого хребта, всього організму, і я думаю, що ви скоро ними поділитесь. Да?
Звичайно, як тільки, так зразу <laughs> поділюся.
Ну і вже хай невеликий досвід, але досвід є у вас, що ви порадили от новеньким людям, які приходять, які будуть слухати нас?
Ну, не кидати салон, тому що, ну, якщо є наполегливість і щоденна праця і тут, і вдома, то результати я от бачу по людям, я їх не знаю взагалі, цих людей, взагалі не знаю. І коли вони кажуть, що а от я і там, і там, і там, і там, і це не один місяць, не один місяць, не один місяць і не один рік.
Так, і не один рік.
І якщо вони кажуть, що є результати, ну то треба прислухатись. Бо це ж не реклама, яка на телебаченні, що там ми взагалі не знаємо, що то і як це.
Звучить, да.
І якщо ми можемо попитати людину, яка дійсно існує, а не жива реклама, і якщо ми можемо спробувати місяць тут побачити результат, ну якщо є мозок, то робіть висновки.
Жива реклама, скажімо так. Протестувати все. І пийте воду, <laughs> щоб був мозок.
І пийте воду, і пийте воду.
Добре, дуже дякую вам, Оксана Віталіївна. Зараз вручаємо ваше обладнання і чекаємо результатів.